1 листопада ми реально можемо сказати: Львів наш. Саме в цей день, у 1918 році, в ході блискавичної військової операції місто перестало бути австро-угорською провінцією. Знаючи про плани поляків по захопленню влади, українські військові діяли превентивно. Поки дехто на папері включав Галичину до складу Речі Посполитої і творив історію в кабінетах, українці на місцях взяли під контроль ключові точки міста: телефонну лінію, радіо, вокзали. Над ратушею здійнявся синьо-жовтий стяг, а вулицями пішли патрулі з відзнаками тих самих кольорів. Військо виконало те, що було потрібно. І тільки після того де юре оголосили те, що сталося де-факто. Львів став частиною Української держави. І з тих пір в національній приналежності міста ніхто не сумнівається. Саме цей день в націоналістичному календарі прийнято називати листопадовий чин, або ще його називають листопадовий зрив через раптовість операції. І саме ці події належать до героїчних сторінок нашої історії. Їх треба знати, ними треба пишатись і ними потрібно надихатись.